Всім привіт! Вітаю вас на каналі Садові новини. Друзі, знаєте, що я дуже полюбляю вирощувати багато овочів у мішках. Зокрема, це і капуста, і перці, і баклажани. Ось можете бачити, ну, трішки потрібно їх підкормити. А взагалі воно все виглядає ось таким чином. Я, до речі, дивіться, покажу вам. Сію кріп, якщо в мішках, до овочів, і чорнобривці інколи. Воно відлякує багато шкідників, також дуже корисно. Отож, перед тим, як висаджувати розсаду в мішки, я ще добре удобрюю ці мішки, даю трішки суперфосфату, даю кінського перегною і потім висаджую розсаду. А по ходу сезону я вже підживлюю різними добривами. І от наразі, коли ми висадили наші рослинки, вони потребують чого? Правильно, саме азоту. Чому я кажу наразі? Тому що я деякі рослини ще довисаджую. Погода дивна, то холодно, то спекотно. Рослини росли по-різному, хтось швидше, хтось повільніше. Тому я вже провів підживлення тиждень назад добриво Мастер двадцять двадцять двадцять, а сьогодні я проведу підживлення курячим послідом. Але не сухим, а уже перебродившим. У мене на каналі є відео, не так давно я викладав, рецепту приготування цього добрива. І в нього ми додавали ще добриво Байкал М, що також дуже корисно буде і для ґрунту. Отож, по капусті, друзі, капуста у червні починає активно нарощувати листя, формувати голівки, тому вона споживає азот у два рази більше саме в червні. І курячий послід це буде тим потужним стимулом для росту цих капустин. Це саме те, що їм потрібно в цей період. Крім того, це добриво буде сприяти формуванню великої і щільної голівки наших кап-, нашої капусти і покращить її загальний стан. Вона буде краще протистояти шкідникам. Я проведу підживлення капусти два рази саме курячим добривом і все. Далі будуть у мене інші добрива. По перцям, перці також активно нарощують зелену масу на самому початку, стеблову масу, уже квітки закладають, як бачите, ось. Тому їм також треба їх підживити і дати їм трішки азоту. А азот для перців, він важливий в цей період, як я кажу. Плюс в цьому добриві буде трішки і фосфору для квіточок, і магнію, і сірки для фотосинтезу рослин, і також різні мікроелементи, які будуть активувати обмін речовин у наших рослин. Тому також підживлю і перці, але перці один раз, для того, щоб вони не жирували. Капусту два, перці один. А далі перці я буду підживлювати вже калійно-фосфорними добривами. Тепер давайте перейдемо, я покажу вам, як правильно розводити куряче добриво. Добриво, повторюсь, дуже і дуже гарне. Важливий момент – лише дотримуйтесь дозування, для того, щоб не попалити коріння рослини і саму рослину. Дозування – це дуже важливо. Розмішали, тут у мене один до одного, нагадаю, курячий послід, вода і, якщо не помиляюсь, чи сто, чи скільки мілілітрів Байкал М. Тобто виходить ідеальна ось така суміш. Ми її вливаємо пів літра у десять літрів чистої води, розмішуємо.
І проводимо підживлення. Підживлення проводимо просто пів літра добрива під корінь рослинки, під корінь, не по листю. Все. Сподіваюся, сьогоднішнє відео було для вас цікавим, друзі. Якщо так, ставте подобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.